Welcome.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you for having us over.
Thank you. You're very welcome. How are you?
Looking forward to seeing you. Good. So far, a very good visit.
Good to see you.
And appreciate Terry Andy Hudson and a great friend to Ukraine in the work that we've been doing as my Deputy Chief of Staff, Kara Fisher.
Very welcome. Thank you so much. Thank you for coming. Good to see you. Thanks very much.
Дуже дякую, дуже дякую за візит.
Thank you for coming. First of all, of course, we are very thankful to all Americans, White House, President Biden, Congress, bipartisan support
Насамперед, ми хотіли б висловити подяку всім американцям, Білому домові, президентові Байденові, Конгресу. Ми вдячні за двопартійну підтримку.
you are with us.
Дякуємо за те, що ви з нами.
Long way, it's a big war, a big
Війна довга, велика для нас усіх трагедія, але ми дуже раді, що у нас справжні надійні партнери.
tragedy for us, but we are thankful that we have such tough partners. Thank you. And of course, just for I understand, long, long, long war is difficult to support,
Я розумію, що під час довгої війни важко підтримувати той самий дух увесь час, але ми відчуваємо підтримку, розуміємо, що ви не втомилися від підтримки Україні.
raise up, to hold such spirit. We are very thankful for this positive
І
count. Of course, count
ми вдячні вам за це і розраховуємо на вашу підтримку.
today's decisions. These days, decisions are important, of course.
Ось рішення, які цими днями ухвалюються, дуже важливі.
Of course, our people discuss this, yes, with all the details.
Люди обговорюють в усіх подробицях.
That there are challenges in Middle East,
Ми знаємо про ті виклики, які з'явилися зараз на
things, different wars, different, but wars together
Ближньому Сході. Різні війни, але відбуваються вони тепер одночас, і це, звичайно, фінансова підтримка дуже важлива, але насамперед
some questions, financial support is very important for us. Of course, first of all, military. Thank the United States for leadership help military.
військова підтримка, і ми вдячні Сполученим Штатам за те, що вони взяли на себе лідерство в наданні цієї підтримки, і ми б без цього б не могли.
It's not only about money, it's about technologies.
Йдеться не лише про гроші, про технології.
We have, I think, many friends in the world, but a lot of them are ready to help and they help with financial support to manage this gap in the budget, because we work different institutions and humanitarian institutes, but without technologies,
У нас друзів є багато по світі, багато з них готові допомагати і допомагають і фінансово для того, щоб ми могли з бюджетом не мати проблем, гуманітарні організації, але без технологій ми в цій війні б не могли нічого зробити. Ми вдячні за це. Ми матимемо зустріч, присвячену саме питанням спільного виробництва військової техніки, озброєнь, боєприпасів, яких нам справді бракує. Йтиметься насамперед про протиповітряну оборону. Це ключове для нас питання. Ми знаємо це краще за інших. Досвід минулої зими не дуже гарний. Готуємося до цієї зими, але протиповітряна ключова область. Ми бачимо, що люди готові на загал повертатися до України разом з дітьми, але побоюються, що цілком природно вони шукають новини, інформацію щодо стану протиповітряної оборони України. Вона посилюється ледь не кожен день, але ми сподіваємося, що ми налагодимо спільне виробництво деяких. Я перепрошую, я про це можу говорити довго, тож дякую ще раз.